Ну, знаєте, ну, якоби на мені воно так якось і не ода- отобразилось. От на моїх е, там братях, сестрах є трошки, ну, як. Ми цього ще так особо не, не прочувствували, як прочувствували ті люди, дійсно, які були в те время. Ну, то есть, так, а так на мені воно ніяк не отобразилось. Я себе зараз нормально чувствую. Живеться мені нормально, но, в принципі, звісно, екологія, екологія у нас не очень. Для нинішніх наших дітей, щоб сказати так, болезни дуже багато. Що щас, якщо подивитися даже так по, по дітям, по, по нинішнім нашим дітям, то боліють намного хуже, ніж раніше люди боліли.
Погано. Зрение у мене упало. Діти теж хворіють. Нехорошо, в общем.
Ну так, щоб дуже, то й не, не дуже. Да. Всі живі, здорові, все нормально, все хорошо.
Ну, як вам сказати, <laughs> не знаю. Ну, чуть-чуть на здоров'я. А так, нормально.
Ну як, діти пострадали, звісно, нам то таке вже, діти сильно пострадали, дітей жалко. Їх що там жде, непонятно, всі болезні, все, за дітей жалко. А нам уже старим то таке.
А, Очень как бы печально, поскольку как раз в этом возрасте была в подростковом возрасте в это время. Думаю, что какое-то влияние оказало и на здоровье, и на развитие, и, м, ну, конечно, ничего хорошего нет. Надеюсь, что все это мы уже пережили, и ничего то подобного не повторится.
Ну, як відобразилось? Е, Здоров'я нікудишнє, але жити ж треба. Молодий, а відчуваю себе як старий.